Доброго вечора, друзі. Сьогодні будемо демонтувати ліве крило на Audi Q п'ять. Що нам потрібно з інструментів? Нам потрібні будуть торекси, потрібен буде шуруповерт зі свер-, сверлом по металу, ключ на десять, головка точніше на десять. Я завжди починаю знімати з-під капотки. Потім вже знизу трошки треба буде позайматися. Так, для початку знімаємо ось цей захист, щоб він нам не заважав. Тут у нас є гвинти. Тож так, що ми бачимо? Один торекс, два торекс, три торекс. Відкручуємо їх. Так, відкрутили три гвинта. Все, зверху у нас крило вже нічого не тримає. Тепер буде процедура трошечки незручна. Підкрилок в мене вже демонтований, але щоб, щоб зняти крило, потрібно знімати підкрилок. Чому? Тому що під лівим підкрилком у нас стоїть насос бачок омивача. Щоб його зняти, викручуємо раз болт на десять і ось тут вверху два болт на десять. Так, викрутили два болта. І ось тут є ще такий поролончик, його також знімаємо. Цей поролон, він нам буде заважати. Тепер нам потрібно обережно дістати бачок. Так, коли тут відкрутили два гвинта, знімаємо всі роз'єми, знімаємо насос, легше буде доставати потім сам бак. І повертаємось під капотку. Знімаємо ось це жабо, воно легенечко тримається на защолках. Тут є два гвинта на десять, які нам потрібно також зняти, тому що бак у нас двохсоставний. Відкручуємо цю історію. Відкрутили і знімаємо бак, верхню його частину. Опа. Все, тепер ми зможемо легенечко дістати звідси бачок. Так, коли ми демонтували бак, далі нам потрібно зняти ось цей пластиковий пильник крила. Він кріпиться у нас на двох кліпсах. Ось одна і вверху інша. Знімаємо їх. Зняли пластиковий захист і бачимо ось тут іще два гвинта торекса. Один вверху, другий внизу. І є іще два штучки Трохи вони незручні. Ось один і ось другий. Зараз ми це все почистимо і будемо їх викручувати. Крутили ці два гвинтика. Переходимо всередину. Коли відчинили водійську дверку, зверху нас чекає ще один торекс. Далі нас чекає трішки таке цікаве заняття. Нам треба зняти ось цю накладочку і треба піддіти ось цю хромову накладочку. Тут є один торекс, тут є закльопка. Знімаємо. Висверлюємо ось цю закльопочку і ось тут відкручуємо ще один маленький торекс. Лукуємо хромову накладку, можна її відвести трошки в сторону, щоб не заважало. Знімаємо ось цю пластикову штучку. І тут у нас ще один торекс, який по суті і не дає демонтувати нам крило.